Фізкультурна розвага овочеві перегони. Для участі у розвазі ви можете залучити батьків, бабусю, дідуся, сестричку, братика, друзів. Учасники діляться на дві команди та по черзі виконують завдання. Перше завдання саджаємо і збираємо картоплю. В кільце. Розкладаємо м'ячики та збираємо їх у корзинку. Один, два, три. Почали! Друге завдання наваримо борщу. В ложці носимо овочі та вкидаємо їх у кастрюлю. Один, два, три, почали. Третє завдання. Ходить гарбуз по городу. Передаємо м'ячик над головою. Останній учасник, отримавши м'яч, стає попереду. Один, два, три. Почали! У цих перегонах перемогла дружба: грайте та отримуйте позитивний настрій.